Обережно тут і все ось позривало. Це таке в нас натворило. Я була вдома, ми спали з дитиною удвох. Ми чули, що летів дрон, і вже на знижених таких, що я вже зрозуміла, що він зараз десь упаде. І я дитину закрила собою, і тут був взрыв, вилетіли вікна, вилетіли двері, дитина сильно злякалася.
Ніна Петренко пригадує ніч на 18 листопада. Тоді російський безпілотник влучив у сусідній будинок і він зайнявся. Всередині перебували дві жінки. Зі слів міського голови Андрія Богдана, там проживала 75-річна колишня вчителька. Жінка була паралізована. Разом з нею загинула її 72-річна доглядальниця.
Помощница я не знала, бо я в Булочке живу и мало выхожу на улицу, а то ж прожили 50 годов вместе. Нормально, хорошие жили, жили, в общем, как хорошие соседи. Жалко, так жалко, хоть бы дал Бог, чтобы они сразу погибли, чтобы живые не горели, не мучились. Я не хочу вспоминать. Страшно, и теперь страшно. И в хату он зайти, так и люстры попадали, все стекла кругом шклянок повно.
Оце спальня. О, там дитина спала. Ось спала дитина, оце відпочивав я. Почули перші вибухи. О, вискочив на вулицю, глянув, швидко відкрив погріб, о, опустив дружину, дитину, сам туди заліз, двері закрив і приліт. Отак от, секунди. О, ну, ось бачите як. Жили 25 років, строїли, строїли, настроїли.
В будинку Олексія пошкоджені дах та фасад, вилетіли вікна. Зі слів Андрія Богдана, цієї ночі ще один удар прийшовся по будівлі непрацюючого підприємства. Як повідомляє Чернігівська обласна прокуратура на своєму сайті, розпочали досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом воєнного злочину, що спричинив загибель людей. Дарина Перепечон, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.